Як з Богом вилікувати депресію? Перших 10 рекомендацій священників. Виконуючи ці умови, Бог дав мені двох дітей, хоча лікарі говорили, що не буде дітей, і навіть не хотіли брати гроші, щоб попробувати. Кинув курити так, що навіть вуха не пухли, хоча стажу куріння мав понад 28 років. 5 років вже нема приступів, але місячний укол роблю. І ще багато чого доброго зробив мені Бог, і так перші 10 рекомендацій священників. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн, обов'язково з належним приготуванням. Суворо дотримуватись посту і пісні дні, середу та п'ятницю. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі, і тим більше не звертатися до бабок, чаклунів, бути смиренним. Найчастіше, четверте, найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного і перехреститись. Це самодоступна для християнина допоміжна молитва. Священна наша спадщина встановлена по навіянню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Киприяна. Тільки хреститися треба правильно з благоволінням, не поспішаючи. Щодня приймати, п'яте, щодня приймати наще серце свячену воду, мазати хворі місця освяченим маслом з вівтаря від служби на літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Щодня слухати або читати Євангеліє. Апостол Павло дає таке пояснення віри. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян 10,17. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я. Вкрай неприємно нечистим духам, наприклад, акафіст Архистратигу Божому Михаїлу, акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Корисно молитися щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих.
Обкурювати ладаном і окроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Здійснювати паломництва прощі, щоб прикладатися до святині, до мощі, до чудотворної ікони, занурювати святе джерело, молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Щедро творити милостиню, не попрошайкам на вулиці, а в церкві, і приносити обов'язково хліб на літургію за померлих. Допомагати споруджувати церкви, монастирі. Але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої. Всі посилання на Вервицю, Псалтир, Євангелія будуть під тим відео.